Війна в країні йде, і вона не йде десь там.
Люди з країни просто тікали через річки, через усі кордони.
За країну треба топити.
Я до цього не відношусь, знаєте, бо я живу своє життя.
Я думаю, що так, бо, по-перше, це обов'язок кожного громадянина ну, оновити свої дані. Та я думаю, що наразі це дуже потрібно, бо ми повинні продвигатись та не забувати, що війна в країні йде. І вона не йде десь там, а йде тут, саме зараз, в нашому домі.
Ну, це необхідність і обов'язок кожного громадянина. Власне, він прописаний, що, що в мирний, що в військовий час. Та й все.
Я взагалі що вважаю? Це неправильно, тому що у кожного має бути право вибору. Нам його, на жаль, не дають, і наша влада, таке враження, що вона робить все, щоб усі люди з країни просто тікали через річки, через усі кордони. Усі люди знають, скільки стоїть виїзд, і жити тут, на жаль, неможливо.
Ні, тому що я цілими днями сиджу вдома, в мене дистанційне навчання, я дистанційно працюю, я ніяк не пов'язаний з цією мобілізацією, тому я вважаю, що це не важливо.
Ну, я считаю, что все-таки обновить данные нужно, потому что військовых много, и они с полномасштабного вторжения там находятся на нуле, а обычные ребята сидят тут, пьют, отдыхают. А это, это неправильно, это надо, надо помогать нашим, надо, надо любить Украину. Слава Україні!
Дані, це важливо. Треба буде оновлювати дані, облікові дані, тому що, по-перше, за роки незалежності у нас було дуже, дуже, дуже знищено, навіть знищено престиж військової служби. Це раз. Друге, деякі дані, особливо при Януковичу, були знищені взагалі. Майже все було знищено.
Е, ну, дивіться, чесно кажучи, я не знаю, що відповісти на дане питання, але в силу того, що я ще навчаюсь, а, то, мабуть, мені здається, що це не потрібно. Але, з іншої сторони, мені здається, що за країну треба топити, тому так.
Ну, по першу чергу, мені здається, що всі бази, вони між собою з'єднані, і тут скоріш для свого спокою. Тому нічого страшного в цьому немає, і набагато краще себе будеш почувати потім, коли оновиш дані.
Це державний реєстр, держава має знати, скільки в неї резерв, власне, військовозобов'язаних.
В принципі, так, тому що потрібно розуміння нашої держави для того, щоб були люди, котрі зможуть замінити людей, котрі зараз воюють у нас на фронті. Тому я міркую, що так.
В зависимости от человека зависит.
А, смотря какой человек, находится он в стране или не в стране, обновлял ли он, не обновлял, был ли он военнообязанным или не был ли он военнообязанным. От этого зависит, стоит ему обновлять или нет. Если человек способен продержаться еще очень долго, пусть не обновляет. Это дело его, на его страх и риск. На его опыте мы научимся и будем понимать, стоит нам обновлять данные или нет. Но вообще объективно нужно обновить. Просто объективно, просто обновите, и все.
Я, я особисто дані не обновлював, бо я до цього не відношусь, знаєте. Бо я живу своє життя і рухаю Україну вперед.
Звісно, варто. Як інакше Т Ц К знатиме, куди мені прислати повістки, якщо дані не оновлені?
Думаю, треба, тому що мені подобається ізраїльський варіант, коли все діджиталізовано, всі знають, у кого яка спеціальність, кого треба зараз мобілізувати, куди, щоб не було якогось месу. Має бути все чітко.